Всім привіт! Всім привіт! Всі продукти дуже унікальні, але є дещо, що ці продукти об'єднує. Це один дуже-дуже значний і важливий момент для кожного продукта чи кожного бізнесу. Це покупка. В цей момент величезна частина команди працює над досягненням цієї мети, цієї конверсії, цього росту в графіках. Але насправді за кожною покупкою стоїть якась людина, людина, яка натиснула цю кнопку «Купити», і от з тим прихованим емоційним мотивом, чому вона це зробила, якраз таки потрібно працювати. І зараз за свій виступ, за свої 30 хвилин спробую показати вам трошки іншу перспективу, як можна на це дивитися. Перед цим давайте з вами трошки детальніше познайомимось. Як ви вже знаєте, мене звати Євген, мені 27 років, і 2,5 роки я провів у технологічних on-demand маркетплейсах, таких як Glovo, де операційна excellence і швидкість – це є окрема метрика. Після цього я свічнувся в продуктове IT, і насправді це було одне з найкращих рішень в моєму житті. Окрім цього, якщо говорити про мене поза роботою, у мене є пес Коргі на ім'я Піпін, і насправді він навчив мене і показав справжнє значення слова «турбота», і оце слово «турбота», турбота про користувача, я намагався переносити потім і в продукт, який ми разом з командою будували. Окрім цього, якщо говорити про хобі, то я дуже люблю активні види спорту, а також психологію і технології, які якраз таки мені допомогли прийти до цього концепту, про який я буду вам зараз сьогодні розповідати. Перед цим трошки розкажу про доказ. Доказ того, чому я дійсно ніколи не жалкував про те, що свічнувся в продуктове IT. Це компанія Headway Inc. Ми створюємо EdTech-продукти, які змінюють підхід до навчання впродовж всього життя. І ми прагнемо, аби люди розвивалися легко та у задоволення. Станом на зараз у нашому портфелі є більше ніж 5 продуктів з 160 плюс мільйонів завантажень по всьому світу. І ми це все об'єднуємо в одну мету. Це зробити навчання швидким, корисним, зрозумілим і в такому темпі, який буде комфортний нашим користувачам. Тепер вже трошки до конкретики, трошки до деталей. Дам контекст вам, чим займається AddMile. AddMile – це коучингова платформа для персонального і кар'єрного і професійного розвитку. І станом на зараз AddMile складається з трьох ключових частин, таких три кити, на яких стоїть AddMile. Перший – це, звичайно ж, one-to-one сесії з сертифікованими коучами, де можна глибинно пропрацьовувати свої проблеми, цілі, з якими ти прийшов до цього конкретного коуча. Наступний етап – це чати з менторами. 24 на 7, реальні ментори, справжні люди, які готові бути з тобою, виступати твоїм accountability buddy, підтримувати тебе в складних життєвих ситуаціях. І третя частина – це self-coaching, a.k.a. контент, для того, щоб людина могла прочитати якісь статті, уроки, курси, для того, щоб краще розібратися в своїх емоціях, емоційному стані, і потім зрозуміти себе краще.
Давайте почнемо з невеличкого такого інтерактивчика. Якби ви могли працювати лише з одним сегментом користувачів, от уявимо, у вас є варіант або-або. І для простоти ми ще спростимо це, що у вас є 50% аудиторії, які купили ваш продукт, але або так і не потрапили в нього, або зробили 0 цільових дій, або у вас є 50% бази, яка зайшла і зробила хоча б одну ключову дію. Питання до вас, з яким би сегментом аудиторії ви працювали в першу чергу, маючи там тільки один фокус, ви можете працювати тільки з цим сегментом. Давайте спочатку піднімемо ручку за тих, хто вважає, що це ті користувачі, які, можна назвати їх нереалізованим потенціалом, ті, хто так і не потрапили в продукт або не виконали там жодної цільової дії. Прошу підняти ручку, якщо хтось думає так. Добре. А тепер 50% тих, які зайшли і зробили хоча б одну ключову дію. Або вже з ними з продуктом. Клас! Супер! Тоді ми з вами on the same page. Зараз я вам розкажу трошки детальніше про це. Переходячи вже до самої теми виступу, скажу ще раз про ось те, що перші години після покупки – це дійсно дуже-дуже важливо. І про це буду розповідати далі. Але насправді треба зробити трошки крок назад і відсвяткувати цю покупку, насправді, тому що це ж величезне досягнення всієї команди, і ми хочемо це відсвяткувати. Це супер, класна новина. Але чи час святкувати? Насправді не зовсім, тому що в цей конкретний момент починається найважливіша і найбільша робота, яку тобі треба в цей момент провести. Я, напевно, охарактеризую це таким чином, що покупка – це не крапка, це найважливіша кома, яка є у вашому продукті, і зазвичай після цієї коми має йти якесь продовження, продовження цього речення. Продовженням нашого речення є якраз таки те, що це має бути емоційне продовження цього речення. Зараз я вам розкажу про те, чому емоційний контекст користувача грає більшу роль, ніж ви можете собі думати, і яким чином саме розуміння глибинних емоційних контекстів користувача може перетворити твого користувача з paid marketing на high LTV клієнта. Розкажу про це прямо на прикладі, тому погнали. Так як покупка відбувається на воронці, на стороні продакт-маркетингу, ми почали наш investigation, наше дослідження саме з цієї сторони продукту. І ми подивились на концепцію емоційної кривої після покупки, проаналізували її і за рахунок цього зробили дві маленькі зміни в продукті і flow, але це нам дало аж плюс 30% до LTV. Просто дві маленькі зміни. Зараз розкажу вам трошки більш детально.
Спочатку трошки теоретичної бази. Перед покупкою на кожному екрані, який бачить користувач, він починає все більше і більше емоційно залучатися до цієї покупки. Основна емоція, яка в нього виникає в цей момент, це надія. Він хоче знайти нарешті рішення проблеми, яка його довго турбувала. І насправді в момент покупки відбувається такий свого роду катарсис. Це момент, коли у людини основна емоція – це ейфорія. Він вже в себе в голові зробив якусь дію, він вже чогось досягнув, він поставив цей чекмарк, і насправді от після ось цього моменту ейфорії наступає момент такої невизначеності. І ось це той момент, де насправді дуже багато продуктів або не дивляться в ту сторону, або втрачають доволі багато важливого контексту, який слід брати до уваги. Тому що основні питання, які виникають у користувача в цей момент, це «а що ж буде далі? А можливо, цей продукт мені не підходить, в нього з'являються сумніви». І у тебе є два шляхи, як у продукта. Перше – це або підхопити і підтримати цю емоцію, або просто втратити цього користувача, його емоційне включення, і таким чином це повпливає потім і на внутрішньопродуктові метрики. Давайте одразу розкажу вам прямо на прикладі. Зараз буде дві гіпотези з ілюстрацією того, які зміни були проведені. Перша – це якщо на selling page або на offer page ще до покупки ми додамо блок, що підкреслює one-to-one коучинг, то це збільшить конверсію в покупку коучингових сесій на спеціальній пропозиції, тобто на умовному апселі після основної покупки. Ось так це виглядає в дизайні. Тобто, що було змінено, це просто додано на першому екрані блок про те, що тебе чекає якась додаткова знижка на коучингові сесії після покупки. Чому це працює саме з точки зору емоційного контексту користувача? В першу чергу це дає відповідь на дуже важливе питання користувача з точки зору емоційної складової. Якщо пам'ятаєте, в нього було питання, а що буде далі? Насправді, таким чином ми йому зробили тізер, ми йому трошки раніше вже показали, а що ж буде відбуватися далі. Типу, ми йому показали, що тебе буде чекати знижка на сесії, і він саме цього і очікує одразу після покупки. Окрім цього, це підсилює експертність продукту, тому що є також побоювання, що ой, а може цей продукт не до мене, а може він не професійний, не експертний. Додавання саме цього блоку з коучами професійними і ті, які мають відповідні сертифікації, підкреслює також додаткову довіру. І насправді просто підсвідомо це створює відчуття чогось знайомого. Користувач бачив на попередньому екрані обличчя цього конкретного коуча, на наступному екрані він бачить знову ж це саме обличчя знайомого вже йому коуча, і він думає: о, це ж мій друг, все, все класно. Можу пробувати з ним сходити на коучингові сесії. Це підкріплення першої гіпотези. Інша гіпотеза – це якщо ми змінимо спеціальну пропозицію, замінивши там одну сесію на 4 сесії і запропонувавши це як пакет, то ми зможемо збільшити собі ARPPU на 10%, хоча, очевидно, ми очікуємо, що конверсія в покупку цієї спеціальної пропозиції може знизитись. Ось так це виглядало. Насправді тут одна дуже мінорна зміна. Якщо ви подивитесь на екран, то там Add Session або Add Four Sessions. Це єдина зміна, яка була впроваджена. Але чому це працює, знову ж таки, з точки зору емоційного контексту? У користувача одразу є емоційна підготовка до довшого процесу. І оте питання, яке в нього виникало, а чи точно я досягну прогресу, і чи точно я досягну своєї цілі, воно за рахунок ось цих чотирьох сесій якраз таки і бореться з цим запереченням, тому що в тебе є більша кількість часу з людиною, яка зацікавлена в тому, щоб ти досяг успіху в своїй проблемі, яка в тебе виникла. Що це нам дало? Почнемо з двох цільових метрик. Спочатку основна метрика, в яку ми працювали, це конверсія в покупку коучингових сесій на спеціальній пропозиції. І ми отримали плюс 20%, просто показавши до цього екран на offer page про те, що далі буде коучингова пропозиція. Окрім цього, конверсія в покупку коучингових сесій, там, де ми змінили драматичну ціну насправді і підсвітили інший тарифний план, з одної сесії на 4 ми отримали flat результат по конверсії. Насправді ми не очікували, що конверсія не просяде. Ми були готові до того, що вона трошки впаде. Але ось це стало для нас ще одним пруфом важливості емоційного контексту користувача. Ми почали дивитися далі, куди повпливали ці метрики і що змінилося в продукті. Окрім цього, ми ще отримали 5% CR в покупку на офері, тому що ми підсвітили нашу унікальну selling-пропозицію, і користувачі краще почали конвертуватися. Але, що ще дуже цікаво, це повпливало на внутрішньопродуктові метрики. Плюс 23% конверсії в забукану першу сесію з коучем. Супер! Неймовірно крутий результат. Плюс 10% доходження користувача в додаток, тому що він вже був набагато більш включений в цей процес. І окрім цього, мінус 16% в кенселах сьомого дня. Неймовірно крутий результат, на який ми навіть не могли тоді розраховувати, тому що це було трошки поза рамками нашої гіпотези. Ми хотіли провалідувати емоційний контекст і як він впливає, але ось цього результату, чесно кажучи, ми не очікували. І це нам дало дуже прикольну думку. А чи можемо ми якимось чином це ще використати з іншої сторони продукту? Давайте тепер сфокусуємось суто на емоційному контексті та прихованих емоційних мотивах користувача і подивимося, як це можна розширити і масштабувати на повноцінну продуктову систему. Я думаю, багато хто з вас знайомий з концепцією Jobs to be done інтерв'ю. Для нас, враховуючи цей контекст, ми дали ще приставочку emotional, тому що нам потрібно докопатися було не до того, на яку функцію користувач бере нас як продукт на роботу, а з якою емоцією це стоїть насправді у користувача. Тобто, для прикладу, уявимо Ви хочете купити машину. Це ваша ціль. І багато продуктів дивляться з цієї перспективи. Насправді ж там є декілька рівнів, які йдуть під цим. Перший рівень – це окей, хочу машину. Що це означає для мене? Це свобода пересування. Це трошки нижчий рівень. Якщо докопатися ще глибше, то це насправді про свободу, тому що машина, яку ти купиш, дає тобі відчуття свободи. І ось це те, що ми хотіли розкопати в цих Emotional Jobs to be Done інтерв'ю. І ми вирішили піти в одну частину нашого продукту в сесії з менторами в чаті і подивитися, а що ж ми зможемо там розкопати. Розкопали, насправді, дві таких дуже, дуже цікавих, насправді дуже зрозумілих речей, але які потребували цієї валідації. Користувачі в чати приходять за двома основними такими джобами, emotional джобами. Це або отримати підтримку і простір, щоб виговоритись, або отримати чіткі поради, які приведуть їх до цілі. І ми для себе сегментували цих користувачів на такі дві назви. Перші – це ачівери, тобто ті, хто хочуть досягати, і філери, ті, хто хочуть відчувати. Під це ми змінили повністю flow взаємодії з користувачем залежно від його прихованого емоційного мотива. І що ж це нам дало? Плюс 15% до Customer Satisfaction і плюс 55% до ретеншена користувача в наступний чат. Дуже круті результати. Насправді, ми вже провалідували важливість емоційного контексту з двох сторін продукту, із продакт-маркетингу, із основної фічі, яка у нас є. І насправді це нас привело до одного дуже цікавого висновку, такого інсайту. Дуже важливо говорити з користувачем про те, що йому потрібно, але також важливо і те, яким чином ти говориш з цією людиною. І от як ми можемо це масштабувати, ці два кейси, які в нас були, на повноцінну нову продуктову систему. Багато продуктів, коли чують слово онбординг, є таке відчуття, що тобі потрібно заонбордити користувача в продукт. Ми вирішили це трошки розвернути в іншу сторону, і тепер наш онбординг виглядає як нам, як продукту, потрібно заонбордитись в емоційний контекст користувача. Ми вирішили піти і пошукати теоретичну базу, а яким же чином це імплементовувати. І насправді ми дуже далеко не ходили. Я впевнений, що багато хто з вас знайомий з концепцією The Limbic Map або лімбічні карти. І якщо коротко, то воно зводиться до того, що усі рішення людини, вони базуються на трьох ключових мотиваційних системах мозку. Stimulation, яка відповідає за новизну, допитливість, розвиток і так далі. Dominance, який відповідає за контроль, успіх, статус і про баланс. Безпека, стабільність, гармонія і так далі.
Як ми це можемо адаптувати під нас? Насправді скажу, що тут трошки більше сегментів аудиторії ми змогли відкопати з цими прихованими емоційними тригерами користувача, але зараз просто прикладемо лімбічні карти до нашої адаптації. У нас є баланс, тобто наші філери, ті, хто хочуть розуміння, підтримки і захисту, a.k.a. ті користувачі, які зацікавлені в першу чергу в чатах з менторами. Також є dominance, ачівери, тобто ті, хто хочуть досягти якогось результату і бажано дуже швидко. Тому для них коучингові сесії виглядають як найкращий варіант швидко досягнути цих результатів. І також є експлорери, тобто ті, хто шукають якоїсь надії, ще не впевнені, що саме вони хочуть робити, але вони просто експлорять все, що відбувається в цьому продукті. І це нас привело до декількох основних таких ключових інсайтів, які ми почали імплементовувати. Перше, ми збираємо не просто збираємо дані, ми намагаємось читати контекст і присвоїти користувачу його якийсь унікальний сегмент, який пов'язаний з його прихованими емоційними тригерами. Тому що дуже важливо, щоб потім ти зміг адаптувати цей досвід під емоційний тип користувача. Це починається від онбордингу, завершуючи далі потім тим, які фічі ти підсвічуєш цьому конкретному сегменту користувачів в першу чергу, і навіть про те, який tone of voice ти використовуєш з цими юзерами. І окрім цього, так як наш продукт, він сервісний, і насправді ми намагаємося створювати з нашими користувачами не просто транзакції, а намагаємося створювати з ними відносини, будувати з ними дуже проактивно стосунки, довірливі. І насправді в цьому ми і бачимо якраз таки те, як будувати high LTV продукт саме в нашому конкретному домені, де емоційна складова відіграє величезну і дуже важливу роль. Насправді тут у мене було продовження, і я хотів ще раз спробувати, щоб ви попіднімали руку, але ми вже були з вами on the same page майже на самому початку виступу, тому хотілося б просто завершити це тим, що після покупки життя дійсно тільки, тільки починається, і вам потрібно інвестувати дуже багато часу в те, щоб зрозуміти не просто, що це за користувач перед вами з точки зору демографії, там, не знаю, вік, країна, а спробувати пошукати якісь його глибші приховані емоційні мотиви і під це зашейпити те, як виглядає ваш продукт для цього конкретного користувача. Тому, якщо ви, в принципі, розділяєте важливість цього value, яке ми даємо нашим користувачам, і ми дійсно хочемо побудувати довгостривалі відносини з нашими користувачами, ми хочемо будувати їх не тільки з нашими користувачами, ми також будуємо ці довготривалі, класні відносини всередині команди. У нас зараз є дуже багато крутих вакансій, тому скануйте QR-кодик, там ознайомитесь з цією інформацією і дуже запрошую вас підійти до нашого стенду, поговорити з тіммейтами, які вам розкажуть детальніше про кожен продукт окремо, або повідповідають на всі питання, які у вас є.
На цьому все. Дуже дякую. Після покупки життя тільки починається.